А давай тоді йдемо далі. Да?
Давай.
Я хотів тебе ще спитати, сьогодні прямо виникла новина про те, що, в принципі, Європейська комісія позитивно оцінила, так, звіт України з приводу вступу до Європейського Союзу, так, а там ми, Албанія, Чорногорія, здається, і Молдова.
Да не може бути таке. Ти ж серйозно? Угу. Так, чотири країни, так.
Да, і Молдова, да, тобто, хоча багато хто говорив, що це негативна буде оцінка, але вони нібито позитивно оцінили, Mm-hmm. хоча там є критика теж в сторону там, впливу на громадянське суспільство, на корупційні органи, тобто там ці речі теж є.
Угу.
Але в цілому вони позитивно оцінили.
Угу.
А як ти думаєш, так все ж таки, коли ми станемо членом Європейського Союзу? Чи це буде до дві тисячі тридцятого року?
Ну, я думаю, що це, я думаю, що це буде двадцять сьомий, двадцять дев'ятий рік. Ну, я так, це моя думка.
Ну, тобто вже там через три роки.
Так, так, три-чотири роки і ми будемо.
Але після закінчення війни.
Так, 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 я думаю, так. Я думаю, що це буде один із умов, коли Володимир Зеленський буде домовлятися з Європою стосовно цього, то це буде один із умов. Так.
Вступу, що, що ми мали б стали членом Європейського Союзу.
Так. Так, так, так.
А, ну, будемо очікувати, тому що от я
Ні, тільки я знаю, що не можу зрозуміти. От я побачив сьогодні цю, е, цю тему, і у мене питання, а де, ну от, ну, чому нема людей, які постійно критикують владу, які кажуть е, постійно щось погане? От скажіть, будь ласка, а що от заважає вийти сьогодні і сказати? Сьогодні там президент з, е, там, з урядом спрацювали, молодці.
спрацювала.
От чому так не можна зробити?
Ну, <laughs> я думаю...
Ні, ну, ну скажи відверто, дивись, ну не можна постійно розповідати, що у нас в країні нема корупції, у нас там найкращий президент, там, тільки говорити гарно.
Ні, дивися, відверто, тому що...
Ні, потрібно говорити проблеми, які ми маємо, а ми їх маємо, розумієш?
Так, звісно.
Але вважаю, що коли робиться щось корисне для нашої країни, потрібно про це сказати. І якщо хтось вважає, що ця робота, вона така легка і вона там, знаєш, можна там виконати дуже швидко, то ви дуже помиляєтесь. Друзі, я хочу вам дати конкретний приклад. Подивіться, яка країна зникла з цього списку. Я вам скажу, де я народився? Грузія. А вона там була. От і все.
Да, і багато хто вважав, що так як там немає війни, то вона зможе, ну, наразі немає, да, і окуповані території, але війни немає, то вона зможе якось дуже швидко.
Так.
Але, як, як ми з тобою теж вже неодноразово говорили, але безвізовий режим там залишається. Ну, тобто, і поки що, да, да, і Грузія цим далі продовжує.
Поки що. Да, це поки що.